Зауважте, товариство, дідух стоїть, стоїть перед ялинкою, власне, символізує таку певну подолання наслідків окупації такої безбожницької радянської і повернення національних тисячолітніх традицій українців.
Рівно стоїть. Рівненько. Бо тут окупанти вам, вам не дають жити. Шановні друзі, забуваємо геть про всі ті речі, які відбуваються. Найважливіше, ми сьогодні маємо шосте січня. А шосте січня – це, зрозуміло, є велике свято, яке крокує вже по нашій землі. Так от перед цим, вельмишановні добродії, коли в першу чергу діду вже є перед ялинкою, є в ка ем де а дідух, по-моєму, це, не знаю, перший, перший раз таке за все існування Київської державної адміністрації дідух з'явився тут у залі. А можливо, я помиляюся, бо я, чесно кажучи, в Київській державній адміністрації до сьогоднішніх подій також не був. І не знаю, що тут відбувалося. Можливо, тут були діди, швидше всього ж політбюро, але не будемо їх чіпати, хай таке, воно все історія вже минуле. Але дуже важливо, друже, твоя вишивана сорочка на тлі мого піджака, вона грає сьогодні абсолютно іншими кольорами, тими, якими потрібно зробити. І я, повір, також до вечора, добравшись додому, вдягну вишивану сорочку і буду, найважливіше, жити цими нормальними, прекрасними речами, які нас чекають. А що ж нас чекає сьогодні в цей день?
Слава! Мене не слухається. О, слухається, дякую. Е, з наступаючим вас всіх Різдвом, яке ось-ось скоро зайде. Я думаю, за чотири години вже буде перша зоря, яка символізує що? Народження Ісуса Христа, маленького Ісусика, Спаса, Спаса нашого. Але діду це ще дохристиянський символ, але він яскраво жив в українській традиції повноцінне своє життя і навіть в цей час, і, е, і до цього часу він дожив. Що означає дідух? Що означає дідух? Е, дійсно, це дід. Що таке діди? Це наші предки. Та не треба я. Мене чути ж так? На, е, в Україні дуже шанували І ми дуже шанували предків. І ми, я думаю, продовжуємо цю традицію і зараз її продовжуємо, та без, без байдуже. І зараз ми продовжуємо. Хто такі предки? Це наші, е, власне, герої, які віддали своє життя, проливали свою кров. І це було спокон вік, спокон віків. Давали нам життя, е, щоб відбулася наша нація, відбулася наша країна, наша славна Україна. І, власне, дідух, цей багатотисячолітній символ, символ, він, бачите, він з зерна, е, тут з різного зерна, і жито, і пшениця, і ячмінь. Е, все зерно тут представлене в ньому, яке, можливо, все збіжжя, тобто це дуже символічно. І сьогодні продовження, ну, символічно, що наша нація землеробська, е, спокон віків, спокон тисячоліть це було. І е, на Різдво, власне, вносили дідуха на покуть. Це наш покуть. Зараз це офіційна будівля, я не знаю, дійсно, як пан Богдан підмітив, е, Бенюк, що, е, можливо, це вперше в Україні в офіційному, власне, місці, такому представницькому, вноситься старий символ, який, дякувати Богу, ще не забутий. Особливо на Західній Україні дуже шанують, пам'ятають, е, власне, дідуха. І зараз знову набуває моди, я як фольклорист, особливо в містах, інтелігенція, інтелігентні родини носять дідуха. Е, кутя була завжди, її не могла викорінити ніяка чума, навіть радянська кривава чума, яка заборонила, забороняла колядувати, забороняла українську мову, забороняла охрещувати дітей. Але це все відбувалося. І колядували, і кутю їли, і святкували Різдво. І, власне, зараз е, в К М Д А мені є можливість і є величезна честь говорити про ці речі, які відбуваються споконвіку в Україні. І повірте, це дуже важливо. Це не менш важливо, власне, діду, кутя, наші традиції, звичаї, колядки, будь-які пісні, ніж змести бандитську владу, ніж знищити корупцію в Україні, хоча б на якомусь такому рівні людському, якомусь цивілізаційному, щоб, щоб не була вона така тотальна і масова, щоб дійсно в нас народжувалася ця любов, яка народжується сьогодні на Різдво. Христос ся рождає! А зараз я хочу, товариство, заколядувати разом з вами колядку.
Повстанську традиційно, тому що все-таки зараз повстанський час і в нас повстанське Різдво. Колядуємо всі гуртом.
На дідух від народу.
Спаси Господи, я додам його.
Туди вставляй.
Так, так, вставляє. Товариство, і ми започаткуємо таку традицію. У нас буде людина, яка буде відповідати, можна буде підносити всякі зілля своє, свого краю, свого села. І ми його потихеньку в місцях будемо укріплювати красиво, художньо, щоб він був із полином, я бачу. Так, а, вже працює. Але ж мене чути і так, так? Один, два. Краще так. Я буду так, дякую. Мікрофон не витримав навантаження. Товариство, увага! Колядуємо разом, ще раз повторюю. Дуже легко і дуже значимо. Щоб ви відчули дух Різдва революційного, пісня Другої світової війни. Колядка. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла разом, що Україна не пропала, Україна воскресла. Сміливо, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми із Сибірю батька виглядає. Разом! Мати з дітьми із Сибірю батька виглядає. Діти ревно плачуть, де наша родина, на Сибірю висипана висока могила, на Сибірю висипана висока могила, там у тій могилі батько спочиває, шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає. Шкода дітей, шкода Кров ся проливає, а на небі зірка, ангелі літають, а на землі з наших братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле вже не буде в Україні комуни ніколи, вже не буде в Україні комуни ніколи. Ти пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. І всі разом, та дай же нам ту свободу. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. І ще раз сміливо, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Слава Україні! Дожидайте святого Різдва!